Обираєш топову душову для своєї ванної кімнати? Julietta Loft в люксовій комплектації. Душова з закритою розсувною системою з дотягувачем. Максимум стилю та комфорту в одному рішенні. Усі механізми приховані, тому конструкція виглядає ідеально чисто та сучасно. А вбудований дотягувач забезпечує плавне і безшумне закриття дверей, жодних різких рухів. Ми використали вісім міліметрів загартованого скла «Діамант». Воно міцне та безпечне, підкреслює сучасний вигляд ванної кімнати без зеленого відтінку. Фурнітура душової перегородки виконана в чорному матовому кольорі та пофарбована порошковим методом, що робить її стійкою до корозії і зносу, колір не облазить навіть при щоденному використанні. Замовник обрав ручку-скобу прямокутної форми, поєднує стиль і функціональність. Вона зручна у використанні та дозволяє легко відкривати двері. Рушникотримач допомагає зручно розмістити рушник поруч із дверима, економлячи місце. Магнітний ущільнювач забезпечує щільне закриття дверей, мінімізує протікання води і робить користування максимально комфортним. Розміри ми зробили такі: висота душової дві тисячі міліметрів, ширина душової тисяча п'ятсот сімдесят міліметрів, ширина проходу сімсот дев'яносто міліметрів. Для прорахунку такої душової або консультації пиши нам в Direct або телефонуй.